Вітаю! П'ятниця, десяте листопада. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Хроніки мобілізації. У Львові посеред вулиці працівники Т Ц К заштовхали чоловіка в авто. Плюс одна блискавична операція. Українські розвідники вразили два російські військові катери у Криму. Блокування кордону з Україною. Після трьох годин переговорів польські урядовці та перевізники так і не змогли домовитись. Чергове скандальне відео із працівниками Т Ц К. У Львові посеред вулиці військкоми заштовхали хлопця в автівку і перешкоджали відеозйомці. На кадрах видно, як за молодого чоловіка намагаються заступитися, вочевидь, його знайомі. Але попри це військовим вдається посадити людину у мікроавтобус. В обласному Т Ц К вже відреагували на відео, кажуть, розпочнуть службову перевірку. Чи мають право співробітники територіальних центрів комплектування зупиняти авто, щоб вручати повістки військовозобов'язаним? На це питання відповів адвокат Ростислав Кравець. Як підкреслив правознавець, серед тих, хто має такі повноваження, поліція, С Б У, Нацгвардія, прикордонники, митники та військові Зе Ес У. Тож представники Т Ц К не мають права зупиняти автомобіль, ба більше, вимагати у громадян документи на перевірку. Якщо ж автівку все ж таки зупинили або заблокували та вимагають взяти повістку, слід запитати посвідчення. Ви маєте право не виходити з машини, а також за можливості фіксуйте все на відео. Далі викликайте поліцію. Якщо особа відмовляється від отримання повістки, складаються акти з підписами уповноважених осіб та свідків. Ще одна блискавична операція від ГУР. Українські розвідники вразили два військові катери в тимчасово окупованому Криму. Подія відбулася вранці десятого листопада в селищі Чорноморське Євпаторійського району. Там також були прильоти по казармі загарбників. Інформацію підтвердило Головне управління розвідки Міноборони України. У РосЗМІ, окрім того, підтверджують приліт у Скадовську. десять окупантів загинули, одинадцять поранені. Вочевидь, було атаковано розташування військового слідчого управління С К Р Ф. Вночі російські окупанти завдали чергового авіаційного удару по Україні, застосувавши п'ять ударних шахедів. Силами протиповітряної оборони знищено чотири ворожі дрони. Також за добу Зе Ес У ліквідували ще вісімсот росіян. Наше військо відбило ворожі атаки в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки. Зафіксовано шістдесят дев'ять випадків бойових зіткнень. Найгарячішою точкою на фронті залишається Авдіївка. Росіяни не полишають спроб повністю оточити місто. Пожежу у Вінниці вдалося ліквідувати, звітує Де Ес Ен Ес. За попередньою інформацією, горіли склади із ламінатом. Площа загоряння сягала близько одну тисячу квадратних метрів. Вогнеборцям вдалося взяти ситуацію під контроль під ранок п'ятниці. За попередніми даними, постраждалих немає.
Блокування кордону триватиме. Польські урядовці та перевізники не домовились. Зустріч тривала понад три години. У результаті спільної мови знайти так і не вдалося. Один з представників перевізників заявив, що вони не почули від влади жодних пропозицій. Водночас у польському уряді кажуть, Варшава не може відновити вимогу дозволів для українських перевізників, тому що це рішення на рівні Брюсселя. У планах переговори з Києвом щодо відновлення порожніх смуг на пунктах пропуску для фур, які повертаються до Польщі. Також на порядку денному електронна черга. Нині на польсько-українському кордоні заблоковано двадцять тисяч вантажівок. Допомога буде, але меншою. Сполучені Штати Америки у найближчій перспективі продовжуватимуть підтримувати Україну в межах президентських повноважень. Проте обсяг цих пакетів стає скуднішим. Про це заявила заступниця речника Міністерства оборони США Сабріна Сінг. У цьому зв'язку Пентагон закликав Конгрес якомога швидше схвалити додаткове фінансування. За її словами, США вже використали понад дев'яносто п'ять відсотків із загальної суми для Києва. Так само і всі фонди ініціативи сприяння безпеці України. У резервах близько одного мільярда доларів. Є С готує альтернативний план допомоги Україні на п'ятдесят мільярдів євро, щоб обійти вето Угорщини. Як пише Bloomberg, прем'єр-міністр Орбан методично саботує це питання, затримує ухвалення нових пакетів санкцій проти Російської Федерації, а також наполягає на мирній угоді з Путіним. Щоб не залежати від голосу угорця, блок готує запасний план. Країни-члени нададуть держгарантії для залучення необхідних коштів на приватному ринку капіталу. Так вони зможуть зібрати гроші в обхід Угорщини. Вперше з тисяча дев'ятсот сорок шостого року представника Росії не обрали до складу Міжнародного суду ООН. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він також привітав представників Австралії, Мексики, Румунії, Південної Африки та США з перемогою на виборах до інстанції у Раді безпеки і Генасамблеї. Постійний представник України при ООН Сергій Кислиця зазначив, що для Москви це є нищівною поразкою. Це вперше за останні понад сімдесят років, коли у найвищому міжнародному суді російський суддя не буде представлений. Представник країни-окупанта програв Румунії. Вони номінувалися до складу суду від регіону Східної Європи. В Україні поменшало мільярдерів. Оновлений рейтинг багатіїв склало видання ен ве. У минулому році в державі було дев'ять мільярдерів, а в цьому залишилося лише два. Першу сходинку посідає Рінат Ахметов із статками в понад шість з половиною мільярда доларів. Віктор Пінчук на другому місці понад один і сім мільярда. У трійці також Петро та Олексій Порошенки. Статки родини власників Рошен сягають трохи менше мільярда доларів. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава Зе Ес У! Слава Україні!